Наскільки далеко Пеп Гвардіола від сера Алекса ФЕРГЮСОНА? Вчора Сіті подарували перемогу своєму менеджеру, який проводив тисячний матч в тренерській кар'єрі. І це вже поважний показник, коли можна почати робити якісь висновки і порівнювати з кращими. Найуспішнішим в історії вважається Алекс Фергюсон. За його плечима півтори тисячі матчів та сорок вісім титулів. З цих тисяча п'ятсот шістдесяти шести поєдинків гравці ФЕРГЮСОНА перемагали дев'ятсот тридцять три рази, тобто п'ятдесят дев'ять відсотків складали перемоги. У Гвардіоли поки сімсот двадцять шість перемог, його показник вище сімдесяти двох відсотків. Якщо продовжить в тому ж дусі, обігнати за виграними матчами сера Алекса зможе десь через двісті вісімдесят поєдинків. По трофеям. Фергюсон тринадцять разів брав А П Л, Гвардіола майже на екваторі шість трофеїв. Також у ФЕРГЮСОНА три чемпіонства Шотландії з Абердіном, у Гвардіоли три Бундесліги та три Ла Ліги. По виграним Л Ч він вже перевершив старшого колегу три проти двох, та й в сумі Пеп, мабуть, найближчий до того, аби колись обігнати Алекса ФЕРГЮСОНА по загальній кількості трофеїв. Як вже казав, ціль сорок вісім, а Гвардіоли вже тридцять дев'ять за вісімнадцять років тренерства. Тобто в середньому більше двох титулів за сезон. Тобто з таким темпом через п'ять років може стати найтитулованішим тренером в історії футболу.